Різдво – це завжди про народження, про народження великої любові і віри у нашу перемогу, а також віри в те, що добро насправді воно буде возвишене над злом. Різдво – це є фантастична можливість забутися одне з одним, набутися зі своєю родиною, а також в тихій молитві або у мовчанні згадати тих, кого уже немає з нами поруч. Традиційно місто пропонує ряд подій, до яких може долучитися кожен і кожна. Очевидно, що це не є гучні святкування, але це є ті події, які дадуть можливість відчути родинне тепло, затишок і турботу. Перший захід, який буде відбуватися, це буде п'ятого грудня відкриття ялинки на площі перед Львівською оперою. Цьогоріч маємо велику кількість заявок, власне, людей, сімей, родин, які пропонують своє деревце, аби воно прикрашало головну площу міста. Ми отримали більше п'ятнадцяти заявок. п'ятого грудня буде відкриття, і буде відкриття супроводжувати коляда від нашого хору «Дударик». А наступна подія, яка буде відбуватися, це дев'ятнадцятого грудня буде відкриття шопки. Це є дерев'яна шопка, яка створена автором, військовослужбовцем, майстром різьби по дереву Антоном Лубієм, який зараз є у лавах Збройних сил України. Ця шопка вже десятий рік буде виставлятися.
Вже вдруге в будинку Бандінелі на площі Ринок два запрацює різдвяна пошта. Там кожен бажаючий зможе обрати для себе листівку від українських ілюстраторів, дизайнерів і майстрів, задонатити на реабілітацію військових і також надіслати листівку в будь-який куточок України чи світу. Минулого року пошту відвідало десять тисяч осіб і було надіслано кілька тисяч листівок. Буде ярмарок Тлумкрам на початку грудня. Згодом відбудеться подія також ярмаркова про пампух і глінтвейн. Знаємо, що деякі з закладів львівських готують глінтвейни саме на українському вині, таким чином підтримують українських виноробів і українську продукцію і промоціюють е, свого роду цей е, теплий напій в різдвяний час. Окрім цього, в парку культури також відбуватиметься парк ліхтарів. Це нова пропозиція для гостей і львів'ян нашого міста. Тож період Різдва відбуватиметься з початку грудня і завершиться десятим січням циклом подій. За всім ви можете спостерігати на ресурсах міста і доєднуватися до саме цієї події, яка може відгукнутися кожному.